Байден, Байден, я Сеня, прийом. Ти на місці? Доко- Доповіси, коли прибудеш.
Так бійці мінометного розрахунку сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони З С У, які нині боронять кордони Сумщини, зустрічали знімальну групу Суспільного. Військові попередили зі стежини не сходити і за можливості прислухатись, чи не летить дрон.
Трошки зупинимося.
Добре.
Послухать, бо коли в движенні не чуть, якщо щось летить.
А.
Тихо, ніхто нічого не чує, да?
Боєць мінометного розрахунку Ігор говорить, що запобіжні заходи в умовах війни – це запорука виживання.
Почали дуже часто застосовувати лепестки. Потім почали робити саморобні. Вони дуже багато роблять саморобні. Беруть бутилку півтора літрову, літрову, набивають туди взривчатками дії на замикання і теж бросають.
Там, оно ж ты туда не подойдешь, ты что, туда же ты, ты что, оно ж, блядь, окна Да я стою просто рядом. Метров пятьдесят, может, если не больше, ты что, даже как минимум, так
Даже зараз, коли йде сніг, красять у білий колір або з-під молока беруть спеціально, щоб їх взагалі не видно було.
Да нет, там нельзя подходить, там кабеля, там польта переводят. Бачиш, ничего, что здесь битие, ну попали.
І розкидають по дорогам, дивляться, де сліди, де ходимо.
Да, ракеты сбили, все есть, попало, бачиш? Постоянно считаю, що скиди, обстріли, тому подобне, ну, багато всього. Та рядом все падало в основному. Смена є і міномет, і пушка стріляє сто п'ятдесят два. Там три метри розрив такой, що земля чорна вся, як при- прилітає. Ну, дуже, дуже скиди ось тут багато теж. Вони літають і у нас ружьо є, вони, якщо що, стрілять по ним.
Ігор, уродженець Сумщини, розповідає, що на війну пішов добровольцем у липні дві тисячі двадцять другого року, після того, як відправив дітей в евакуацію.
І на замикання. І теж
Каже, якби не діти, пішов би раніше.
я і готовлю міни, і кидаю міни.
Це прикол, типа, а потом посмотреть, таку штуку, якщо найдеш, ти не побачиш, так що виймуть, типа, ну, сразу думаєш.
Мінами займаюся. Хлопці наводяться, як я мінами займаюся.
Що, Петру или ні? Они у нас часто были просто дальше, на П П Д они были.
Ось така моя професія. Ніхто мене не вчив, життя навчило.
Но они ж поехали я знаю, понял, такие вот.
Головне, щоб вони летіли в ціль. Були і радянські, були і українські, були і американські, і германські.
На, на, да, ну, там я считаю, что Петр только приехал, побыл там дня четыре, забрали, и больше там не было вообще.
Ми, скажімо так, наше діло, щоб вилетіло со ствола.
Все время. Да, не было. Ну, приезжал там, что
Під час інтерв'ю розрахунок отримує наказ на знищення планової цілі ворога.
Плюс! Плюс, плюс! Одну в огонь!
Міномет!
Після виконання завдання, говорить Віталій, потрібно якнайшвидше повернутися в укриття. Тепер, додає, слід чекати звіту аеророзвідки про влучання в ціль.
Я как навідник в даний момент исполняю обязанности командира. А так я старший навідник. Навестися, розрахувати, все. Вот это моя вся работа. Ну и плюс же там много таких нюансов, которые нельзя говорить там.
Віталій Сум'янин до повномасштабного вторгнення працював на заводі, на фронт пішов добровольцем із першого дня повномасштабки.
Был в девяносто шестой бригаде сначала, ракетно-зенитные войска, С триста у нас было. Потом послужил полтора года, чуть больше, и пере-, перевелся, мамка у меня инвалид, перевелся чуть поближе до мамы сюда, в Сумы, в сто семнадцатую бригаду. Так вот, и тут попал, попал в мінометний розрахунок, і тут уже рік.
Коли на- війна почалася, я не став чекати, поки мені принесуть повістку, я сам пішов. Ну, виявилося, що людей тоді було багато, і мене не брали із-за того, що я не служив в армії. Взяли на третій раз, коли вже я, грубо говоря, пішов.
Володимир родом з Сум, вдома на нього чекають батьки, дружина і двоє дітей. За військовим фахом, розповідає, він зв'язківець, говорить, без якісного зв'язку нині виконувати бойові завдання складно.
Виставляємо Starlink на правильне місце, треба його замаскувати. Потім радіостанції, вони не працюють у бліндажі, їх треба винести антени. Теж правильно поцепити антени, перевірити усе, щоб все працювало. Ну, це специфіка нашої роботи. Звісно, при обстрілах буває, перебиває кабелі, це теж ми все ремонтуємо.
А це Матильда, бійці говорять, що віднедавна вона теж стала номером мінометного розрахунку.
Як літає щось, вона сразу ховається сюди в бліндаж, чує тако, сразу опа, убігла сюди. Це вона з нами воює. Скільки їй вже? Місяця три, мабуть, десь. Десь так, чотири, може, отак от. <laughs> Кішка мінометчиця.
Віталій додає, що якби їм допомагали не лише коти, а весь світ, то перемога давно вже була б за Україною.
Всі вірять, нема такого, що зайдуть, переможуть, нема такого. У нас в колективі такого немає. Всі віримо в перемогу. І перемога буде за нами.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, новини, Сумщина.